То у тебя только на одной ноге ампутация?
Ой, не, на двух.
Ну.
Як ви морози переживаєте? Ось зараз вночі мінус дванадцять, мінус шістнадцять.
Да, я отморозил это самое, у меня э, сорок четвёртый размер был, а сейчас <laughs> тридцать пятый.
Це твой дом. Так, і тут ти живеш, да?
Да, вот здесь.
А ну, проходи.
Я дивлюся, що зараз ви теж мерзнете.
Ой, нет, там нормально, у меня шесть одеял там <laughs> укрылся. И нормально.
Вони п- тільки е, полу- отримують перші обмороження, тоді людина починає задумуватись, що щось йде не так, що це небезпечно, що це не просто життя під відкритим небом і якась свобода, а що за все, за цю свободу вони платять.
Да я просто, как вам сказать, я свободу люблю.
Володя говорить.
О. За цю неділю, ну, наприклад, я можу сказати, що тридцять випадків точно було, що привозять або швидка, або поліція, залишають, дзвонять е, в домофон, і ми вже зустрічаємо і щось вирішуємо з ними. Поліція позвонила вчора, каже, хлопець замерзає. Каже, Аня, чому ви